Яким буде наступний 2026 рік саме для тебе? Насправді, я думаю, що ти й сама розумієш і знаєш, яким буде наступний рік для тебе. Варто зазирнути всередину, всередину своєї душі і подумати, а яким я хочу мати наступний рік? Що я хочу прожити, що я хочу відчути, що я хочу здійснити. І наскільки ти вкладеш у всі ці речі енергії своєї, намір, наскільки ти готова діяти, от саме таким і буде той рік на виході. Дуже важливо зараз відслідкувати ту енергію, яка зараз над тобою вирує, а це енергія звільнення. Ти звільнишся. Звільнишся від того, що тебе стримує. Ти дасиш свободу, свободу своїй душі. Ти почнеш рухатися дуже активно вперед, якщо ти дійсно, істинно цього хочеш. І це дуже важливо прямо відчути аж до мурах. Відчути всією своєю сутністю те, що ти хочеш змінити. Адже вибір завжди залишається за тобою. І які двері обереш саме ти в наступному році, це буде твій власний вибір. Ти повинна пам'ятати, що насправді у нас безліч варіантів. Безліч варіантів, які ми можемо обрати і якими ми можемо користуватися. Користуватися на постійній основі. Дуже важливо сісти і дуже уважненько подумати, чого хочемо саме ми. Дуже важливо позбутися багна, яке може нас оточувати, яке може бути всередині нас. Позбутися, вичистити його, звільнити простір від того, що нам нав'язано. Звільнити себе від тих установок, які нам нав'язані, від того впливу, під який ми піддаємося дуже часто. І тоді ми можемо реально обирати самі себе, свої бажання, але варто пройти цей шлях. Так, він може бути різним, але це буде твій вибір. Тобі дуже важливо звільнитися від цього затемнення у твоїй голові.